Доброго дня всім, мої любі друзі! У мене сьогодні такий смачнючий і красивенний, красивий десерт, що я вам не можу передати. А смачний, бо я вже попробувала, щоб не сказати вам, що ось треба, таке треба, у мене вже все там є. Вам те, що потрібно, це перше бажання, а по-друге, цукор, цукрова пудра або мед. Це одне з трьох, або можна і все. Це має бути ряжанка або домашня, або ряжанка з магазину і звичайний желатин. І у вас отакий десерт дуже смачнючий. Подивіться, як я його робила. Я думаю, вам сподобається. Поїхали! Розпочинається наш десерт з того, що ми столова ложка желатину у мене швидкорозчинний, заливаємо гарячою водою, але не кип'ятком. Заливаємо грам 100 і не більше. Оце все розмішаємо гарно, щоб він настоявся, набух, бо нам потрібно желатин. Це із тих десертів, що ви знаєте, як кажуть, роблять на швидкоруч і без варки, без випікання. Але десерти смачні. Я роблю з ряжанки. Небагато інгредієнтів, це відставляю. Але що вони всі, ці інгредієнти є у нас. У кого домашня ряжанка, у кого є ряжанка, може купити собі в магазині, нема питань. От дивіться, в мене 4% ряжанка, ну, виробник, я так думаю, ви вже зрозуміли. І тут 850 грам. Виливаю сюди в миску, щоб було. Сюди ж додаю какао-порошок у мене теж є. Щас. Столова ложка, прямо гарно столова ложка какао-порошку сюди. І сюди я дістала 2 столові ложки меду. Ось вони в мене Окремо в тарілочці я висипаю сюди весь абсолютно, 2 столові ложки. Хто хоче, щоб не було солодке, тому що це більш такий, знаєте, класичний десерт, який хто любить солоденьке, хто любить більш, із таких класичних, то це можна так. Хто не любить солодке, вам можна робити цей десерт без цукру, без цукрової пудри, без меду. І тепер оце все гарно я розмішаю тут, а потім, коли воно вже все стане однорідним, якщо хочете, можете використати хоч ручний міксер, хоч такий міксер. Можна лопаткою гарно вимішувати. Поки, я так думаю, що поки у вас буде желатин повністю запариться, то ви це все перемішаєте і буде у вас однорідне. Набух наш желатин, я ще сюди додала трішки, ще пару столових ложок води. Він став таким однорідним, я його зараз вимішую. І тепер ось сюди я скористувалася таким ось вінчиком, чи такою мішалочкою, чи таким ручним міксером, як назвете. І тепер я вливаю, помаленьку сюди вливаю наш желатин. Все. Відставила і розмішуємо. Гарно розмішали. Не бійтеся те, що будуть йти бульки. Він якраз тоді цей десерт стане таким, знаєте, наповненим повітрям. Він буде такий рихлий, як, знаєте, як молочний шоколад, от є повітряний такий. Все у нас готово. Скуштуєте обов'язково, який він вам по цукру. Хто любить солодше, хто любить розбавляти можна і цукровою пудрою, і цукром, і медом. Я так медом. Так, а зараз розділимо в дві формочки. Майже угадали. І ставимо в холодильник, поки захолоне.